Перевертали гори, завойовували королівства, ба навіть були готові на вбивство, на що тільки не йшли люди заради кохання. І це не дивно, що цьому почуттю навіть створили свято – День Святого Валентина. 14 лютого стало особливою датою для багатьох мешканців Кривбасу. Вітрини магазинів та кав'ярень замайорили тематичними прикрасами, кульками у формі сердець, валентинками та не тільки. А самі містяни на День Святого Валентина мають чимало планів.
У колі родини, звичайно. Але ми не дуже так святкуємо, бо оскільки, щоб сказати кохаю чоловіку або дружину, це не потрібно якесь свято, якесь, тобто кожного дня це можна святкувати.
Це я доньці буду дарувати.
О, вау!
Від тата, тато служить.
Посидимо в якомусь гарному місці, поговоримо наодинці, давно не бачились. Думаю, буде гарне побачення, гарно проведемо час.
Цього року свято Святого Валентина вперше після понад півтора роки розлуки відзначає подружжя Дар'ї та Євгена. За майже 4 роки разом закохані витримали чимало перепон. Розлуки під час планових ротацій, початок повномасштабної війни та понад одного року ворожого полону. Відтак закохані стали прикладом сили та безмежності цього почуття.
Для мене це була віра і надія з підтримкою, тому що якби не було віри, то вже давним-давно б, напевно, розлучилися і все. І ніхто б нікому там нічого б не говорив, просто б сказали, що все, давай, пока. Ну, в мене пропала віра, що ти там мене дочекаєшся, а в мене там пропала віра, що ти повернешся. А я жила з цією вірою, з цією надією. Він був там, я була тут, і все одно я його думками підтримувала.
Пані Тетяна вже протягом 13 років офіційно закарбовує кохання криворіжців на папері. Зокрема, за цей час містянка зареєструвала понад 1000 нових українських сімей. За словами жінки, з початку повномасштабної війни попит на весільні церемонії значно виріс, особливо сплеск відчутний на свята, як у День Святого Валентина. Тільки на сьогодні із 70 створених в Дніпропетровській області родин 4 зареєстрували саме у театрі Шевченка.
Щодо 14 лютого, то також є бажаючі пари, як і раніше, так і сьогодні в цей день теж бажають укласти в цей чудовий, прекрасний день свої стосунки і юридично це все зафіксувати. Все-таки це дата закоханих, якби початком такого чудового, прекрасного дня, і тому люди все-таки бажають в цей день закарбувати в своєму житті назавжди.
З нагоди Дня закоханих телеканал «Перший міський» традиційно робить святкові подарунки містянам. Сьогодні ми відновили наш тематичний знак «Місце для поцілунків». Нагадаємо, опісля викрадення старої позначки невідомими у жовтні місяці створене унікальне у Кривому Розі місце для нових фотосесій та зустрічей закоханих було без офіційного надпису. Відтак ми це виправили.
В цей день, в день всіх закоханих, Перший міський повертає улюблене місце. Місце для поцілунків для всіх криворіжців.
Тож кохайте один одного, цілуйте один одного та робіть гарні світлини під головним знаком головного телеканалу Кривбасу.
До слова, на цьому команда Першого міського не зупиняється. Наш телеканал за підтримки металургійної райради долучається до всеукраїнської волонтерської акції «Крила». До Дня Святого Валентина ми виготовили сталеве серце, яке будемо наповнювати не тільки любов'ю, а й пластиковими кришечками. Не будьте байдужими, кожна кришечка, яку ви додасте до нашого імпровізованого серця, піде на переробку. А гроші ми перерахуємо на дрони нашим захисникам. Тож ворогам кришка, а кохання переможе. Антон Чекаль та уся команда Першого міського.